Так, доробив я цю квартиру. Вийшло сто п'ятдесят доларів квадратний метр. Сейчас попробую снять горизонтальне відео. Повністю все в одне для Ютуба. Ніколи ще не знімав так. Ну, спробуємо. Сейчас покажу вам всю квартиру. Такий шкаф. Що входить в сто п'ятдесят доларів? Не входить оцей шкаф, не входить на кухні мебель. І монтаж кондиціонера. Приїжджали ребята, ставили. Да, кому цікаво, дві тисячі двадцять четвертий год, такий кондьор поставить дві тисячі двісті ребята взяли. Тут вишку не визивали, з вікна все змонтували, витягнули стеклопакет, відкрили вікно і вийшло в них змонтувати. Така квартирка прикольно вийшла. Оце все зробилось за три місяці часу. Сьогодні ровно дев'яносто, ну або дев'яностий, або дев'яносто перший день моєї роботи. Я тут все поприбирав. Значить, що по квартирі? Стіни не рівнялись, стіни просто пошпаклювались під обої. Стяжка від застройщика. Перепаялась сантехніка, переробилась електрика. Щиток залишився від забудовника. Це тут ще буде стояти датчик регулювання температури в квартирі і гарячої води. Це ще поставлять. Так, ванну покажу сейчас. Тіньовий профіль, натяжні, це теж я поробив. Ну, то есть все повністю, крім кухні і шкафа, і монтаж кондиціонера. Це ванна. Ванна метал. Давненько не ставив. Тут зробив, буде стиралочка, зробив таку решетку. Щоб вентиляція хоч якась була, бо згніє, мені здається. Класна квартирка. Класний замовник тут. Просто офігенний. сто п'ятдесят доларів. Кажу, давай по сто тридцять. А він каже, ні, ніфіга, заплатив по сто п'ятдесят п'ять. Вийшло. Приємно робити. Каже, не прибирай, нічого не надо, все оставляй. Так я сьогодні ще й поприбирав, тут везде все помив. В носочках хожу.
Це мебельщики ще дороблять мікроволновку. Датчик газовий поставив. Оце по кухні вчора з замовником закинули плиту. Змонтував оцю поверхность, на силикончик посадив її на чорний. Мойку поставив, підключив. Це така квартирка. Подсветки на кухні нема. Чотири глазка і така люстра. Да, тут сантехніку теж переробляли. Бо у них же ж з полу йдуть труби, як завжди, вверх. То все потопили. Плінтуса М Д Ф. Я їх не дуже люблю, но замовник купив, то поставив. Так. Така кімнатка. Це однокімнатна квартира. Площадь сорок три і чотири квадратних метра. Упори на всіх трьох дверях вчора поприкручував. Уголочки на вікна поцепляв. Прикольно все-таки з цими уголками. Бо время проходить, задираються обойчики. А так вигляд дуже гарний. Откоси, хто робить ремонт, робіть завжди з плитки откоси. Я вже скільки б'юсь за це, скільки я заказчикам доказую. От хто соглашається, от дивіться, тут квартира під здачу. Це ж не то, що тут хтось буде жити модний. І то зробили, блін, з плитки откоси. Да, трошки вложили гроші, але зато вони вічні. Ви за них просто забудете. Отой гіпс вічно у вас цвіте, вічно відпадає, розкисає. Ну фігня така повна. На откосах економить нельзя. Так, балкончик. Що по балкончику у нас? Затонувались три стекла, це автомобільна пленка. Позавчора тонірував. Вчора повставляв штапики, потому що должна влага висохнути, щоб вийти. Протер вікна, поцепив жалюзі. По пленке, по тоніровочної, це середня темність. У мене машина такої самої затонірованої, то треба брати максимально темну. Ну, мені здається, бачите, трошки воно. Хоча знаружі я дивився, вона дивиться, ну, темно.
Така плиточка, такі откосики. Все з плитки повністю. Балкон клас. Да, які нюанси, врізав тут решоточку вентиляційну, бо коли сильний вітер десь задував щельку між рамою і виходить, надувається потолок, тоді вискакують і ці світильники. Випадають. Ламінатик по діагональки. Вчора замовник перед цим робили квартиру, заходить, каже: блін, класно по діагоналі. Та класно, всім кажу. І відходу з ламіната нема ж вообще. Якщо у вас ламінат впритик, ложіть по діагоналі. Оця підрізка, оця підрізка сторона, виходить ламінат, іде сюди. Ні, на цю сторону. Іде на цю сторону. Ви як тут ложите, починаєте ложити, ріжете, воно переходить на цю сторону. З цієї сторони виходить у вас, наприклад, п'ятнадцять полос. У вас і тут буде п'ятнадцять полос, і вони вже підрізані. Тобто, отак от як палубна укладка називається, тобто ви шви не ловите, взагалі ж нема відходу. Так що, при можливості, кому подобається, ось общий вигляд. По діагоналі бомба. Ну що, ось і все. Квартирка дороблена. Я вже йду додому, все доробив. Поли помив, вікна помиті. Квартира клас, замовник в опарі. Так що, а такі ціни. дві тисячі двадцять четвертий год, сто п'ятдесят доларів. Це я порахував по сайту Работник точка ю а Полтава. Вийшло сто п'ятдесят. Все рахував, все, що робив. Грунтовка, обої, натяжні, там ламінат, все по тим розцінкам, які є. А це і вийшло сто п'ятдесят доларів. Так що такі розціночки. Що буде далі, подивимось. Всім гарного дня.